Російський терорист Ігор Гіркін-Стрєлков накинувся на Путіна. От він опублікував одразу кілька дописів, в яких жорстко пройшовся по диктаторові. Зокрема, Гіркін розкритикував президента Росії за слабкість і безвідповідальність. Мовляв, упродовж останніх 15 років від Путіна тільки чути, що скарги на Захід та постійне скиглення. І, звісно ж, постійна брехня, якої, за словами терориста, стає все більше. На додачу, Гіркін несподівано для всіх пожалкував, що Путін не жінка. Каже, тоді була б хоч якась надія на більш грамотного та сильного партнера. Цитуємо. Шкодую, що Путін не жінка. У слабкої характером і не дуже розумної жінки могли б бути талановиті фаворити. Тож, як пощастить, насправді, але був би хоча б шанс. А Кабаєва не потягнула, на жаль, кінець цитати. Та на цьому російський радикал не зупинився. Він прямим текстом назвав Путіна нікчемою, яка упродовж 23 років промиває мізки громадянам. А тому Гіркін фактично закликав до держперевороту. Каже, потрібно скинути російського диктатора, адже інакше Росія, друзі, просто розвалиться і зникне. Зацитуємо фрагмент. Ще 6 років при владі цього боягузливого нездари країна не витримає. І єдине, що він міг би зробити під завісу корисного, це передати владу комусь по-справжньому дієздатному і відповідальному. Шкода, що йому це навіть у голову не прийде. А якщо і прийде, то вміння вибирати соратників ми вже бачили багато разів. Кінець цитати. Цікаво, кого Гіркін має на увазі, коли говорить про дієздатного і відповідального? Ну, очевидно, що не власника ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Того російський терорист на дух не переносить, просто вам нагадаємо, що неодноразово фактично доводив своєю нищівною критикою на його адресу. Хоча той поки що є найяскравішим прикладом особи, що хоча б спробувала влаштувати демарш Путіну. Фактично, головному вагнерівцю знадобилося 2 дні, щоб показати усю слабкість режиму диктатора, а також тотальний розкол еліт у Російській Федерації безпосередньо. Проте, це полум'я, друзі, Путін не без допомоги ззовні загасив, зіславши Пригожина, як ми знаємо, до Білорусі і фактично поклавши кінець Вагнеру в Російській Федерації. До речі, літак Пригожина в Білорусі сьогодні також фіксували. Ще одна яскрава постать останніх днів – це опальний російський генерал Іван Попов. Його зі скандалом усунули від командування 58-ї загальновійськової армії Російської Федерації, а все через те, що він намагався особисто доповісти Путіну про недолугість дій начальника Генерального штабу Росії Герасимова і про шалені втрати армії в Україні. Аналітики з Інституту вивчення війни з'ясували, що Попов міг навмисно злити в мережу скандальний аудіозапис. В ньому він прирівнював себе до лідера повстання і називав себе Спартаком, а своїх підлеглих – гладіаторами. Тож, на думку експертів, російський генерал хотів дистанціюватися від неумілого командування у вигляді Шойгу та Герасимова і показати Путіну, що не боїться гніву з їх боку. Очевидно, внутрішня ситуація в Росії стає все більш хиткою і розкачують човен якраз генерали та військові, такі як Пригожин чи Попов. Друзі, а от на вашу думку, хто може стати новим лідером повстання в Росії?
Пишіть, будь ласка, ваші варіанти в коментарях. Всі дуже цікаво почитати.